Я розумію, що у нас держава в смартфоні, але е, фізично треба з'явитись в Т Ц К. І дивіться, а ви почитайте законодавство е, щодо штрафів, як воно виписано.
Ні, ну не треба.
І воно буде...
Я тільки читала, була в команді розробника.
Е, от, от і все. Але е, от я, е, ви цілком маєте бути свідомими, що застосування цього законодавства буде що для першого, що для другого випадку, яке ви щойно е, описали.
А що саме все?
Тобто штрафи будуть за, за будь-яких обставин. І саме про те, щоб можна було е, розробити, е, е, вдосконалити е, систему роботи через е, і внесення уточнення даних, які потребують додаткового е, візиту до Т Ц К, саме це і стосується. От ви зараз сказали, що це буде всередині червня. Хто гарантує, що це буде саме е, всередині червня? Чи ви можете однозначно сказати, що е, от це буде сто відсотків, воно буде працювати і після цього жодним чином не буде ніяких проблем для тих людей, які е, опиняться, ну, скажімо так, вони не ухилянти, і вони е, готові були оновити дані, але фізично не потрапили до Т Ц К.
Дивіться, по-перше, запити в державні електронні реєстри ми зможемо зробити тільки по частині даних. Як ви знаєте, стаття сьома закону про Є Д Р В В, про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних резервістів призовників, дає набір даних, які мають значення для військового обліку особи. І там є чіткий перелік даних, по яким ми по частині ми зможемо зробити запит дійсно в інший реєстр, а по іншим частинам ми не зможемо цей запит зробити. Тому гарантувати те, що ми зможемо зробити запит до інших реєстрів, я вже можу, тому що всі ці обміни налагоджені, включені, технічно запущені, є договори на обмін по цим даним, і це не є проблемою. Щодо інших моментів, наприклад, оновлення військово-облікової спеціальності, присвоєння військово-облікової спеціальності, ви маєте розуміти, що це монопольне виключне право працівників Т Ц К Т С П. А що це означає? Це означає, що здійснити зміну в реєстр щодо, щодо ВОЗ, да, військово-облікової спеціальності, має право виключно працівник Т Ц К Т С П. Це його право, він наділений таким правом по закону. Тому щодо цього моменту, щодо актуалізації таких даних, це зможе зробити тільки працівник. Щодо оновлення даних по прізвищу, там, по іншим моментам, де потрібно внести зміни, ми зможемо це зробити через реєстр. Чи можемо ми гарантувати включення цього функціоналу на червень? Ми зробимо все, щоб цей функціонал був запущений.
Якщо можна, інше питання, от ви казали щодо зручності. Далеко не всі спроби оновлення закінчуються успішно. Тобто людина в дуже багатьох випадках змушена йти фізично до, саме до територіальних центрів комплектування.
Угу.
Скажіть, будь ласка, скільки часу вам потрібно на те, щоб привести нормативну правову базу Міністерства оборони таким чином, щоб зменшити тиск на Т Ц К в плані черг, і для того, щоб це було залізно плюс із запасом, щоб люди могли це зробити вчасно, щоб ліквідувати ці черги, щоб максимально все, що можна зробити онлайн, було зроблено онлайн. І, відповідно, люди не потрапили до штрафів. Бо я, наприклад, знаючи нашу систему, я зареєстрував законопроект про продовження до ста п'ятдесяти днів. Тому що я розумію, що тут є питання зміни нормативно-правової бази, яка зазвичай в Міністерстві оборони проходить дуже важкий, тривалий період погоджень, сто п'ятдесят підписів, журналів і так далі. Тому в даному разі у мене є питання, от коли ви реально можете назвати дату, щоб люди могли дійсно всі питання, максимально всі питання для уточнення даних робити онлайн, і не тільки нормативна правова база, а і апгрейд відповідно до, для цього додатку Резерв Плюс.
Да, для того, щоб коректно відповісти на ваше запитання, треба розділити два моменти. Перший момент, фактично зараз Резерв Плюс надає вам можливість виконати зобов'язання по закону, оновити три типи даних: пошта, електронна, фактичне місце проживання і номер телефону. Пошта за наявності, нагадаю. Зараз немає жодних ні технічних, ні організаційних, ні правових обмежень, щоб виконати норму закону хоч там протягом двох хвилин, хоч завтра, хоч в останній день закінчення строку, він закінчується шістнадцятого липня. Технічних обмежень для того, щоб надати таку можливість оновити мільйонам наших громадян буквально там протягом, не знаю, декілька діб, тижнів і так далі, немає.